Перша конференція TEDx у Івано-Франківську вже отримала статус однієї з найвизначніших публічних подій за останні десяток років. Її учасниками стали глядачі з усієї країни та світу. Максимально розширити аудиторію дозволили численні онлайн-трансляції. Що потрібно Україні сьогодні? Знайти відповіді на це питання поза політикою покликані численні презентації спікерів конференції. З-поміж них і координатора ай ті навчання в університеті права імені короля Данила Галицького, який виступив генеральним партнером заходу. Один із шляхів до мети у розвитку вітчизняної галузі інформаційних технологій. Якісною підготовкою кадрів для неї даний виш прагне покращити ефективність ай ті освіти, аби пришвидшити реагування на потреби індустрії.
ай ті-галузь зараз є дуже динамічною, вона дуже швидко розвивається, і ми, українці, ми маємо дуже хороший потенціал. У нас є дуже багато молоді, нам потрібно цю молодь спрямувати у розвитку їхньому, розказати, показати їм, що цей напрям, ай ті-напрям, дозволить їм, працюючи в комфортних умовах, заробляти хороші гроші, і причому ці гроші інвестувати в свій розвиток, у розвиток мі-, е, свого міста, в розвиток своєї держави.
Тим, хто прийшов на конференцію TEDx в Івано-Франківську, не байдужа доля країни, впевнений Петро Порошенко. Для нього це перший досвід участі у кардинально новому форматі дискусії, який потрібен Україні.
Не треба якимось чином причосувати думки. Потрібно казати те, що ти думаєш. Вони, можливо, будуть ці думки суперечливими, можливо, вони комусь не подобаються. Але це той формат відкритої дискусії, відкритого суспільства, який нам потрібно запроваджувати не лише тому, щоб сподобатись виборцям, глядачам або комусь іншому, а для того, щоб змінювати країну.
Немає потреби винаходити велосипед, зійшлися на думці усі спікери конференції. Надихнути аудиторію вирішили основним висновком – починати потрібно передусім із себе. Адже на тлі бездіяльності і байдужості українцям дуже бракує гідності і самоповаги, як особистісної, так і громадянської. Подібні конференції, які є складовою глобального інтелектуального руху TED, в Івано-Франківську за підтримки Університету права імені короля Данила Галицького проводитимуть щороку. Від філософського змісту першої теми надалі перейдуть до конкретики, яка стосуватиметься інноваційних технологій та розробок.